От чому я вже був насправді вшочений, от це не закладалось, не очікувалось, ніким не прораховувалось. Ми виходили після Рамштайну. Ну, от я своїми там руками відкрив Вашингтон Пост, Рейтерс в п'ятницю ввечері, що все, Рамштайн пройшов, нема танків. Ну, невдалий Рамштайн. Да? От, тобто, ну, маємо, що маємо. Ну, окей, все.
В кінці дня так виглядало тоді, так?
Ні, ну, ні, ну, воно, ні, це вже було фактично офіційно. Всі роз'їхали звідти з новинами про те, що танків нема, рішення не, по ним і не світить.
Ну так, так.
Е, окей, знімаємо блок і на, на суботу випускаємо вже статтю. Ну, Рамштайн пройшов, що вже. Кацапи навіть якби хотіли, що ж ти тут використаєш? Да? Рамштайн вже пройшов, переможний для кацапів. Да? Ми виходимо з статтею, отримуємо це ж перші реакції, і оце для мене найголовніша новина, хороша в цьому, я запам'ятаю це на все життя, що українці виявились краще, ніж здавалось, мені в тому числі самому. Ну, я живу це в світі корупції, я ж тут звик там, що нормальних людей в цьому <laughs> бізнесі немає. От, потім оце ж Резніков заявляє цю дурь про держзраду, ну, це абсолютно рашистський наратив, от запам'ятайте собі, боротись з викривачами, це в Росії так роблять. Це там ти викрив корупцію, і там ти йдеш в тюрму, або новічки, новічком тебе труять, або вбивають, або там в еміграцію відправляють. В Україні має ж бути наоборот. Правильно? Ну, ми маємо навпаки боротися з корупцією, а не з викривачами. І от перша реакція оця Резнікова, ця абсолютно рашистська, через добу е, після виступу Зеленського змінюється все-все-все, отползаємо. Він публічно там в Верховній Раді заявив, що так, все, до журналістів немає претензій. А потім приходить вівторок, і, чи середа, ну, вже не пам'ятаю, там третій чи четвертий день після цього, Держдеп проводить прес-конференцію, Нед Прайс виходить на неї, ну, там щоденний брифінг отакий. І він там по, по папірцю зачитує: дякую українським розслідувачам, активістам, журналістам і Володимиру Зеленському за боротьбу з корупцією. Тобто, отак от історія корупції в Україні, отак от, отак от стала історією боротьби з корупцією. Це саме те, в що Запад інвестував вже десять років. Запад вкладав гроші в НАБУ, в САП, в ВАКС, в закони, там, в якусь підтримку е, там, з, з, змін, ну, на рівні правил гри в Україні. Наша влада постійно опиралась цьому. Ну, не дай Боже, щоб до глибинних там скреп дійшло. Це що, не справді, що, що хабарі не брати? Ну, як би, от. Тому ми постійно робили два кроки назад, потім три вперед, потім один ще кудись. Ну, коротше, тупцяли, тупцяли, тупцяли. І тут фігак, оце заява Неда Прайса ввечері. А потім наступає ніч, виступає Джо Байден. Теж дякує всім, <laughs> дякує Володимиру Зеленському за боротьбу з корупцією і каже: Абрамси, через дві години Олаф Шольц теж вночі, леопарди.
От я кажу, я цього не прогнозував, але в той момент у мене був екстаз, це крутіше, ніж секс. Ну, от уявіть. Я розумію, що ми не статтею це змінили. Ну, стать-, одна стаття ніколи не може змінити щось аж так. Да? Е, але це точно стало тим аргументом, ну, от, умовно кажучи, е, для того, щоб великі політики внутрішню там якусь фронту ламали. Ну, от, умовно кажучи, у Байдена є республіканці, там, у, у, у тирки оці трампівські, е, от, які кажуть, е, все, згортаємо з України, нічого там цих, е, кормить, оце у нас тут свої проблеми. Е, що республі-, і, і республіканці ж вимагали від Байдена: в Україні корупція, давай створювати якісь там щось, що там, ну, контроль за корупцією. На, ось, читай. Е, там на той момент уже оце ж пішли вже якісь звільнення, вже щось почалось кочегарити. Ну, але ж Зеленський вперше на моїй пам'яті це став першим президентом, навіть у, у порівнянні з самим собою там два місяці назад, який е, вчинив так, е, як ні, ніхто не робив раніше. Раніше тільки прикривалися такі корупціонери, ну тільки таке було. Ну, там не був невеличкий період у Порошенка ще, от, от такий, на жаль, недовгий. Але, умовно кажучи, відбулася така зміна. І от в той момент я був дуже кайфовий. Ну, от, мені от, після дозволу на леопарди, я хотів навіть взагалі закрити цю історію. Ну, от все, далі робіть, що хочете. Хочете по сімнадцять ті яйця, мать так. Але, на жаль, танки ще поки не доїхав.
Ще Абрамси є. Ну.
Да, ну, ще є чого чекати, та, ще є атакамси, нам треба вибивати, нам ще еф шістнадцять треба якось домагатись. Тому, скажімо так, шуткували з колегами, що ну, якщо там за кожен атакамс треба одного корупціонера, ну то що, будемо досліджувати далі.
Дивіться,